Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо в етері програма «Шановна пані». Сьогодні в нашому випуску ви почуєте про неочікувану реакцію організму після пережитого шоку. Сьогодні майже кожному відомо, що таке сигнал тривоги і що ми робимо під час того, як чуємо сигнал тривоги. Хтось збирається з дітьми і швиденько біжить у бомбосховище, хтось чинить інакше, аби захистити себе і рідних, а хтось відпочиває і продовжує міцно спати. Такою виглядала та ніч, жахлива ніч у Києві і в житті нашої сьогоднішньої гості. Під час гучної тривоги вона міцно спала. Третя година ночі. Сьогодні інший час, інший день. В нас в гостях пані Ольга Турчин. Я вас вітаю.
Вітаю.
Перед тим, як ми розкажемо, що сталося тієї ночі, давайте просто попередній день згадаємо, оскільки цей день, якби не був цей чудесний захист Божий у вашому житті, він міг бути останнім. А який день був перед цим?
дванадцяте грудня.
Угу.
І я працюю вчителем, я атестуюся і дуже довго готувалася до відкритого заходу свого. Дуже напружено готувала своїх учнів до цього заходу. Це була інсценізація такого оповідання невеличкого.
Давайте коротко скажемо, що ви працюєте вчителем для дітей з особливими вадами, так, особливими потребами. І розумію, що ціна вашої атестації дуже висока, дуже багато зусиль, переживань, напевно.
Так, дуже великих фізичних, емоційних переживань, психологічних. Мені тридцять п'ять років. Я е, фактично тринадцять років працюю дефектологом. Це діти з різними розумовими, переважно розумовими фізичними вадами.
Отже, у вас атестація.
Так, я атестуюся, атестувалася, дуже напружено готувалася до свого відкритого уроку, відкритого заходу. Дітей дуже наполегливо готувала до цього заходу. Я багато вкладала, від них вимагала для цього заходу. І дванадцятого грудня був відкритий урок, захід. І в той день теж такий стався в мене конфлікт з колегою по роботі за колонку. <laughs> Мені вона була потрібна.
А в неї теж була атестація?
Ні.
Ага.
Мені була потрібна, їй була потрібна. Ми не порозумілися, бо ну, дуже емоційна напруж... напруга була велика. І в мене, і в неї. Ну, і, і так за колонку цю Трішки, ну, так, ну, поконфліктували, і я просила вибачення. Я просила вибачення, кажу, ну, це в межах все двох-трьох хвилин відбувалося.
Угу. В той самий день. А, тобто сталося, ви зразу приймаєте рішення.
Так, я намагаюся зразу залагодити конфлікт, і от я прошу вибачення, вона, вона мені не прощає, каже, я тебе не вибачаю.
Угу.
Я ще раз прошу, ще раз прошу. Ну так, ні.
Угу.
От, і на другий день, як ми прийшли в школу, і я кажу, а ти мені не прощала, а мене могло не бути. Як би ти жила?
Ну, да, добре, якщо це послужило для неї висновком, але я розумію, що ви молодець, що свою частину ви виконали, тому що, в принципі, це правильно. У відповідь це її частина. Перед Богом нам треба кожному робити свою частину. Вечір того дня атестація завершилася добре?
Добре.
Дітки все ж таки очікування виправдали?
Дітей я замучила. <laughs> Я просто замучила їх. Якби ставлю, ну, як вчитель, да, ставлю ціль, і от треба діти, от треба, і, ну, в межах їхнього, їхніх особливостей, в межах їхніх можливостей, особливостей.
Угу. Можливо, це.
Але, звісно, там ціль висока. От треба, щоб всі були на сцені, треба, щоб всі <laughs> виступали, ну, як наскільки можемо.
Угу.
І одна дитина теж не змогла, ну, виступати, втекла. Потім і з мамою, мама сварилася на нього, що він не виступав. І я кажу, на що ми на нього сварилися? Все так закінчилося одним вибухом, а, ми, а, а, на, а на дитину ми насварилися. Кажу, а отут вибух і, і все зупинилося.
Да, і все стало неважливим.
А ми на дитину сварилися, бо він не виступив.
Що сталося тієї ночі? Ви прийшли, як завжди, відпочивали?
Ну, звичайно, це був робочий тиждень, і я намагаюся завжди виспатися, тому що день я на роботі я віддаю. Намагалася спати. <laughs> Ще помолилася псалми такі, щоб я ліг собі, заснув і проснувся, бо Господь мене зберігає все, Боже, дай мені міцний сон, набратися сил, завтра на роботу.
Угу. Угу.
І
Ви почули тривогу раніше чи вибух?
вибух. Не було тривоги. Це була балістика, не встигли зреагувати, не було тривоги.
Угу.
Тривога була в той мом-, ну, в той, в тому випадку пізніше, але навіть якби була тривога, я би не, я ніколи не вставала.
Від чого ви прокинулись?
Від вибуха.
Почули звук.
Так, вибухнули, ну, вікна.
Угу. І, а, ви почули, що у вас в кімнаті щось сталося?
Так, так, так. Ну, вибух і
Що ви подумали, пам'ятаєте, в той момент?
Я подумала, що я хочу спати. І я так, в мене,
Тобто настільки налаштування було, що завтра треба віддавати, <laughs> що...
в мене було бажання просто перевернутися на другий бік і далі спати. Тобто я вже розуміла, що мені холодно.
Ну так, так, це ж зима.
Мені холодно, але я так хочу далі спати. І я розумію, да ні, треба щось вставати, щось робити, що, ну, сталося щось не те.
Угу.
<laughs> Щось вікон немає, <laughs> дує.
І коли ти встала, ти побачила?
Ну, в третій ночі, так.
Що ти побачила?
Ну, я тоді ще не могла так оцінити повністю всю ситуацію. Я побачила, що вікно на підвіконні, там, що його вже немає. От, що...
А ліжко далеко було від...
Ну, от, ну, ось так от, це скільки? сімдесят сантиметрів, отак, так?
Отак ліжко стояло від підвіконня, на якому вивалене вікно.
Так, від вікна, так. Ну, скільки це? шістдесят, так?
Да, шістдесят сантиметрів.
шістдесят сантиметрів. Та, та. Ну, мені стало холодно так. Я не зрозуміла.
Чому вікно не впало? Що його утримало?
Божа рука. Отак от. І все. Потім, коли я вже пройшлася, пішла в школу, коли я вже побачила інші кімнати, коли я все побачила, інші, ну, все в порівнянні, і коли я зрозуміла, що закони фізики не спрацювали тільки в мене в кімнаті, вікна просто вилітали, двері вилітали, дах злетів в житловому будинку, в одному, другому.
Угу. А школа?
Теж, теж потерпіла повністю. Та, та.
В школі нікого не було.
Ні.
Угу.
Ну, я так розумію, вахтер був в школі, але там на, в інше крило не постраждав, ні, не постраждав.
Не постраждав. Угу.
А ця вся ділянка з боку проспекту Воскресенського повністю, от вибиті вікна, двері, і в мене теж вікно на проспект Воскресенський виходить.
Тобто ви ще й не, не прокинулися так, що бігом від вибуху, ви ще й так хотіли поспати.
Так.
Це, та, це, це не нервова система.
Так. Я ще обу-, обурилася, що ж воно. <laughs>
Да, це не нервова система, це, це насправді Божий мир, який накрив повністю, щоб ви навіть... Тому що можна ж було і просто злякатися навіть від побаченого. Не те, що...
Можна було злякатися, але я так зрозуміла, що страх прийшов від оцінки, від оцінки ситуації.
А з ким першим ви поділилися тим, що сталося? Тим, що у вашім, у вашій кімнаті вікно вибите і вертикально тримається.
Це були колеги по роботі, коли ми вже все, от я, ну, ми там почали сходитися на роботу в п'ятій ранку, ну, почали сходитися на роботу, показувати, розказувати, дивитися, порівнювати.
Угу.
І я продивилася на роботі, наскільки все, вікна просто вилітають на кілька метрів від вікна. А в мене просто вікно з рамою, воно вибите, воно в-, мало вилетіти, воно летіло, воно летіло п'ять сантиметрів. І воно на підвіконнику. Так от і стоїть. Вибите вікно з рамою, повністю рама.
І скло посипалося от просто під батарею, тобто скло могло мало летіти на мене, там ці рами могли летіти.
Що ви робили перші дні? Чим ви були зайняті?
Ми всі на роботі, ну і я в себе, і на роботі, це ж ми ну, поряд. Ну і всі вчителі, працівники школи прибирали скло.
А із таких людей, які були в небезпеці, з ваших колег, ви була одна чи ще хтось жив в цьому будинку?
Ні, я одна.
Ви одна. Тобто люди прийшли на роботу, побачили, що школа ушкоджена, і ви живете поряд зі школою, і ви одна, хто могли фактично не прийти.
Так. Так.
Ви почали прибирати, почали робити якісь, ну, необхідні роботи. Можете розказати, ну, вам легко було, чи ви були, в якому стані от ви були? Ви, ви побачили все, що відбулося. І що, що ви відчули в собі? Що це було? Ви з одного боку розумієте, що є Божий захист надприродній, що це справді чудо, яке сталося у вашому житті, і водночас ви допомагаєте навести лад. Що відбувалося всередині?
Стан був однозначно шоковий від побаченого скла, від е, оцінки ситуації. Стан був шоковий. І стан був повністю зациклений на цьому склі, так наче життя от на цьому моменті і якось так зациклилося. Я не кажу, що зупинилося, а от зациклилося в цьому моменті.
Угу.
Оцей момент от зупинив все. От точка, от коли там хтось міг е, телефонувати, е, ну, чи щось питати. І ми так всі колегами ділилися. Е, ну, це дратувало. Дратувала якась інша ситуація. Ми повністю зосередились от на цьому моменті.
Існування із іншого життя. Угу.
І дратували люди, які нас не розуміють, не розуміють нашої ситуації. Я не скажу горя чи стресу, а от ми сприймали тільки людей, які пережили подібне. Все.
Угу.
От, і, і все. От нам було комфортно разом спілкуватися, тому що ми в одному.
Ви на одній хвилі, на одній хвилі, так.
Та, ми в одному. І ми просто, ну, і так з колегами, так перші тих, тих три доби, ну, спілкувалися, кажу, ну, ну як це люди, там, ну, живуть далі, їдуть на роботу, щось е, питають.
Живуть чимось іншим. Угу.
Е, пам'ятаю, колега каже, е, перукарка дзвонить, чи ти прийдеш на, е, чи не прийдеш. Вона <laughs> взагалі, ну, бунт на цю, на це повідомлення.
Угу.
Думаю, ну що ти чіпляєшся, в мене тут вікна вибиті, в мене тут все. Ну, тобто несприйняття людей, які тебе не розуміють оцього.
Тобто, коли людина так близько з небезпекою, то вся решта, вона стає начебто чорно-білою, а в кольорі залишається лише ця подія.
ситуації. Там навіть не в кольорах якось так, навіть не знаю, як передати, от просто е, все, свій не свій. От може так, що от ти мене розумієш, ти це відчуваєш, як я, ти в тому ж, як я, все, ти свій, а інші якось, ну.
Угу. Угу. Я розумію, що, ну, перший час це, можливо, ви і не аналізували, що це так чи не так. Коли настав момент, коли ви зрозуміли, що щось тут не те, що я так відокремлююсь від всього навколо і що я ні до чого не можу долучитися іншого, ніж до прибирання скла і налагодження, ну, оновлення цього життя.
В суботу було служіння
Це через три дні виходить, да?
через три дні, так.
В середу був вибух і в суботу було служіння в церкві.
Так, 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 служіння в церкві.
Угу.
Я адміністратор цього служіння Праща Давида, і я м- приходжу ну, завчасно, служіння о шістнадцятій починається, я приходжу десь на десяту.
Угу.
Я маю підготувати зал, маю підготувати, ну, всі такі організаційні моменти. І я йду на те служіння, і я розумію, я не хочу ніякого ні служіння, ну, яке служіння, в мене скло. І я вже тоді розумію,
Угу. А раніше це для вас було неформальним служінням, а як ви ставилися раніше для вас? Наскільки це важливо в житті взагалі?
ну, служіння, ну, для
Ну, ви фактично любите це служіння?
і люблю, і воно і розвиває мене, і це така, от, бачу дію Бога. Я завжди в цьому служінні бачу дію Бога.
Угу.
Е, ну, просто служіння харизматичне.
Можете коротко, коротко розказати, можете про нього, що це за служіння?
Служіння Праща Давида в церкві Капуцинів Марії Матері Церкви, теж на проспекті Воскресенському.
Угу.
І раз в місяць ми зустрічаємося, молимося за Україну.
Угу.
Саме за Україну, і це так називаємо духовна артилерія. Завжди за такі якісь певні такі гарячі моменти, на, ну, так, в розпізнанні, да, зі Святим Духом молимося.
Угу.
І там молимося, наприклад, за тих, хто на передовій, молимося проти корупції, молимося за постачу зброї, навіть за такі от моменти, що, здавалось би, церкви по-різному до цього питання ставляться, різні церкви, дехто каже, там, ми окремо.
Угу. А для вас це особисто, для вас особисто оце служіння, воно відгукується всередині вас.
Так, так, так.
Особисто для вас це є важливим. І тут ви приходите і відчуваєте, що ця важливість зникла. Що сталося? От можете при...
Я просто не могла в це війти. От я просто не можу війти і все.
Просто не могли.
Я навіть не хочу тих бутербродів, я, ну, я роблю бутерброди, я не хочу цього всього.
Угу.
І в мене повністю відторгнення йшло. Повністю відторгнення. Я, я не могла ввійти.
І, Оля, що, що сама собі? Що ви сама собі казали? Що зі мною? Чи це нормально? Чому ви почали шукати допомогу?
Я розуміла вже в церкві, я зрозуміла, що я не можу служити, я не можу просто настроїтися, що в мене роздратування, все просто роздратування.
Угу.
Це все, що я відчувала в собі. Мене все дратує, всі дратують, вони мене не розуміють, вони мене не сприймають. Ну, ну так я собі там десь думала.
Так.
Я до служителів звернулася. До служителів.
Чому, чому ви вирішили прийняти це рішення? Ви ж могли продовжувати оцінювати, що люди не переймаються тією ситуацією, в якої ви були.
Ну, служити треба з чистим серцем. А в мене таке було роздратування, і це я вже побачила тільки от в церкві, да, що я не можу, ну, ага.
Оля, я просто повторіть. А, виходить, що якщо я на будь-якому рівні, чи то я дома з дитиною відчуваю, що в мене роздратування, чи то на рівні сталася біда фактично, і я не можу вийти з цього кола, відчуваю, що замкнуте, але показники, я роздратований, я звинувачую. Це говорить про те, що моє серце не чисте, а не обставини не такі, правильно?
Я, ну, я по собі відчувала тоді, що, що так.
І виходить, що коли ми по-чесному говоримо, що моє серце нечисте, і я не можу служити ні в церкві, ні своїм ближнім, то мені потрібна допомога.
Так. Мені потрібна допомога. Так.
Це дуже важливий аспект. Дуже важливий. Чому? Тому що а, часто люди затримуються в розпізнанні цього. Знаєш, як в Біблії написано, да, що ми, щоб ми розпізнавали добро і зло. І це чисте зло. Коли ми припускаємо того, щоб наше серце було отруєним, навіть для цього є вагома причина.
Так.
Коли вибух був на шістдесят сантиметрів від тебе, то це вагома причина, щоб десь тебе занесло. Але все одно ви змогли назвати, що наслідки цих переживань не чисте серце.
Так.
Тобто наслідки, моє роздратування все одно це моє роздратування. Коли ми чесно називаємо мій гнів – це мій гнів, і не має значення, хто викликав цей гнів. І мені треба розбиратися з цим. Що ви зробили? Розкажіть.
Я підійшла до служителів. Звісно, можна було б сказати, там, можна і служити з роздратуванням, але, ну, не можна.
Так. Не можна служити.
<laughs> Не можна.
По-чесному, кожна людина скаже, не можна. Нікому не потрібно. Нам, ми б не хотіли, щоб нам служили з нечистим серцем. Правда? А, Оля, можна ще таке запитання? Чому потрібно було йти до служителів, щоб за тебе помолилися. Чому в той момент ти не сказала собі, що я помолюсь зараз за себе і
Я не могла, я не знала, що зі мною відбувається.
угу.
Що я могла помолитися за себе, якщо я не розумію, що зі мною відбувається. Крім обурення і роздратування, що мене інші служать, ну, по пращі Давида, інші мене просто, я просто не можу,
Навіть люди в церкві дратують. Угу.
я просто їх не сприймаю. Вони не пережили такого, що, як я пережила, що, що вони можуть, про що ми можемо говорити. Я кажу, ви проїжджали е, проспект, ви бачили, що там вікна вибиті?
І чим?
Бачили.
І все.
І все.
Ну, на жаль, на жаль, часто звучить таке слово про те, що не вистачає емпатії і розуміння і тих людей, які постраждали, і тих людей, які нас захищають, і їхніх сімей. На жаль, саме тому ми робимо такі програми, аби люди чули, і просто ми не можемо їх звинувачувати, але ми можемо ділитися, розказувати, щоб хтось, можливо, приділив більше уваги своєму сусідові, який, можливо, з меншої причини, але теж постраждав. Або, можливо, комусь зателефонувати, підтримати, навіть якщо це мама, яка сама вдома живе, і вона потребує уваги. А, ти звернулася до служителів за допомогою.
Так.
І чим вони тобі допомогли?
Добре, що вони в нашій церкві завжди є.
Угу.
Я дуже здивувалася е, тій молитві, яку провели, і тому розпізнанню, що отримали. І я відрікалася духа смерті і духа страху. Мене це дуже здивувало.
Тобто зовні ти не думала, що ти злякалась?
Ні.
Так, слава Богу.
І я просто от, е, відрікалася духа смерті і духа страху. Начебто тримаюся, начебто герой, начебто молодець і боєць, і там йдемо далі, життя триває, все ми.
Все прибирала. Угу. Але ти могла йти з цим вантажем і не, не розуміти.
А десь якісь там моменти, десь якийсь шок, десь якесь щось побачене, щось почуте, можливо, проаналізоване, і ось вона, ну,
Угу. Оля, а після цієї молитви ще потрібні були якісь, ну, не знаю, там консультації, розмови, молитви? Чи от після цієї молитви що змінилося? Що ти відчула, чи що ти що ж змогла?
ну, служити я змогла. <laughs> Служити я змогла.
Так. Да.
Та, і свідоцтво дала, і служила, і, ну, слава Богу.
Угу.
Тобто, ну, при, прийшла вже от більш-менш в норму.
Угу. Угу.
Слава Богу, я, ну, провела в молитві цей день і змогла і послужити, могла молитися. Я просто от, це такий блок, ну, ну просто не можеш не те, що в Божу присутність війти, в людську присутність війти. Ну, тобто до інших людей не можеш в комунікацію війти, а не, не те, що в Божу присутність.
Угу.
Просто на, зацикленість повна на собі, на оцьому от моменті і все. Я навіть не можу, ну, зараз так, ну, чітко от передати той стан такий.
Я думаю, що ті, хто переживають подібне, вони дуже тебе розуміють, і навіть якщо це не з тієї ж причини, що й у тебе, але оце, ну, ці перепони, які заважають людям бути близькими і в простоті мати спілкування, це насправді духовні речі, і слава Богу, що у вас була можливість звернутися до служителів. А у всякому разі, ми віримо, що навіть якщо з вами немає поряд служителів, до яких ви можете звернутися, з вами завжди є Дух Святий. Ісус сказав, що Він залишив нам Духа Святого, аби Той наставляв і втішав нас. І ви можете все ж таки самотужки попросити Божої допомоги. Ми віримо, що Господь сильний прислати на вашу дорогу людей, які Його слухаються, які Його люблять, які чинять Його волю, і, можливо, допомога прийде і через людей, а можливо, прийде напряму до вас. Тому головне, не втрачаємо, не, не втрачаємо, а маємо віру про те, що зусилля Ісуса Христа на хресті і сила Божа, яка воскресила, немає нічого більшого. Немає нічого більшого. Якщо ви дитина Божа, то всередині вас сила того, хто воскресив Христа з мертвих. І цього більше, ніж достатньо, аби дати нам свободу в будь-якому напрямку. Після молитви, після цього служіння в церкві, які ти висновки зробила для себе? Що тобі відкрилося ще у твоїх стосунках з Богом?
Я зрозуміла, що я дуже цінна в Бога. Тільки не знаю чому. Це не перший раз, коли Бог так надприродньо якось дивно зберігає моє життя. Мені здається, що я проста маленька людина, просто вчителька. Ну, таке надприроднє Боже втручання, це, ну, це не, ну, не перший, не перший раз. Я була ще в одному такій ситуації автомобілі, теж могла загинути. Це просто диво. Теж просто всі фізичні от закони.
Були призупинені, так?
Та, це просто от як з вікном, так і з машиною. Просто фіз... фізика тут не подіяла. І все.
Угу.
І мене це все дуже дивує.
Я розумію, що ем, ви, ну, ці стосунки з Богом і якби такий шлях, коли ви пізнаєте Його, коли ви дякуєте Йому, він у всіх сторонах вашого життя і безпосередньо у вашій роботі.
де, я розумію, що необхідна Божа підтримка. А можете розказати ще от в цьому напрямку? Що ви бачите, як, в чому ви бачите Божу руку от до вас, до цих дітей, яким ви служите?
Можу навіть за сьогоднішній день поділитися. Я сьогодні неодноразово до Ісуса зверталася, неодноразово на роботі, тому що в мене є своє фізичне, психологічне виснаження. Те, що Бог втручається в моє життя, це ще, <laughs> розумієте, якби так, ну, все рівно я е,
Не говорить про те, що ви... Е...
завжди от алілуя, в мене таке от алілуя кожен день.
Да, да, да.
От, е, це для мене все рівно якась є, ну, от боротьба психологічна, духовна.
Угу.
Е, я от навіть сьогодні, от буквально така, скажу по сьогоднішньому дні, перший урок в мене якась така апатія, ну, от не хочеться працювати. І я, ну, телефон мамі. Я кажу, мам, щось так не хочеться працювати, якась апатія. Певне, дух апатії. Та відрікайся. Слухайте, відріклася духа апатії. Наскільки радісно стало, дивлюся, яка красива дитина навпроти мене.
Вау.
Думаю, як тепер я не бачила. А от сижу погружена, сижу, е, ну, трохи прихворівша, ясно, що тут і фізичні фактори йдуть, якісь психологічні, п'ятниця, вже весна, вітаміноз, ну, те все.
Угу. Пояснення правильні.
Та-та-та-та, а тут та дух апатії, та відрікається во ім'я Ісуса Христа. Все, прекрасна дитина біля мене. Ну, їм треба багато віддачі.
У тебе е, прекрасна риса, якою варто, в принципі, ділитися з людьми, що можна цим користуватися, бо це може кожен. Коли тобі потрібна допомога, ти озвучуєш, що тобі потрібна допомога. І це, це прекрасно, бо ти її отримуєш <laughs> і швидко змінюється твоє життя. На завершення е, хотіла тебе запитати про твій шлях з Богом. Так? Я розумію, що до таких стосунків, довіри і розуміння, що відбувається, є певний шлях. Ти можеш сказати про Бога, який був з тобою протягом оцього зростання, протягом того, як ти з маленького віку, і знаєш, ти з маленького віку прийшла до церкви. Що головне ти пізнала про нього?
Пізнала і пізнаю, і як апостол Павло писав, що цю висоту, глибину, ширину Е, знаєте, що я зрозуміла, що от є етап, і Бог от щось відкриває, і ну, це як дитина в першому класі, треба букви знати, другому, в другому там щось там ще, третьому ще щось.
З'єднувати, да. Угу.
І ну, не треба вимагати від дитини, яка в першому класі, енциклопедичних знань, так? Що Бог радий тому етапу і тим моїм от можливостям, сприйняттям його ну, на тому рівні. Але Бог веде, веде крок за кроком, болісно деколи, деколи важко, деколи, ну, по-різному буває. Так, так.
Спасибі, Олі. Я нагадаю, що з нами була пані Ольга Турчин, яка в своєму житті пережила не одне Боже чудо, але ми говорили про якраз оце Боже сприяння, Божий захист під час вибуху, який стався в Києві, і під час якого вона могла, ну, по фізичних законах мала загинути, але вона жива і свідчить про Бога. І я вам дуже дякую за це розуміння і за те, що ви поділилися, що Бог з нами на кожному етапі нашого життя, на кожному тому рівні, в якому ми його сьогодні знаємо.
Дякую.
І головне, що сказала Оля, я цим хочу завершити нашу зустріч сьогодні, що Бог зустрічає, обіймає, допомагає, підтримує кожного, хто біжить до нього. Навіть якщо ви чогось не знаєте і, можливо, з якимись там недосконалими людьми маєте справу, але ви довіряєте і ваше серце прагне приймати допомогу від Бога, то саме Господь вам допоможе. Так само, як і в Біблії є історії, коли навіть через тварин Бог говорив до людей і наставляв їх на істину, а зараз Дух Святий тим більше допомагає і знаходить, яким чином вести нас до себе. Дякую ще раз, пані Оля, спасибі вам за зустріч.
Дякую.
До наступної зустрічі в програмі «Шановна пані».
Дякую. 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 Я не помру, а житиму і прославлятиму діла Господні.
Амінь.
<laughs> Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.